Чому наші клієнти бояться встановлювати сонячні електростанції? Хочу розказати про основні міфи. І так, це дорого. Ви знаєте, що хочу сказати з цього поводу? Колись було в 3 рази дорожче. Як я починав у 2015 році, сонячна станція на 10 кВт коштувала 16 тисяч доларів. 16. Зараз така сонячна станція коштує 5. В 3 рази стало дешевше. А електроенергія виросла. Тоді, пам'ятаю, електроенергія коштувала, якщо не помиляюся, 80 копійок. А зараз вона вже для населення коштує 4 з копійками гривні. Це шкідливо. Нема ніякої доведеної інформації, що це шкідливо. Ви ж телевізор маєте в будинку, холодильник маєте, телефон, з яким ви, умовно кажучи, не розстаєтесь, маєте, він теж електронний пристрій. І так само сонячна електростанція. Вона не шкідливіша за телевізор, холодильник чи за будь-яку побутову техніку. Тому можна абсолютно ставити і не переживати. Це малоефективно. Сучасні сонячні батареї достатньо ефективні. 1 кВт сонячних батарей в середньому у Львові виробляє 1100 кВт годин електричної енергії. Деяке домогосподарство споживає стільки за рік, як воно може виробити 1 кВт сонячних батарей. А якщо ви візьмете собі 5-10 кВт, ви точно покриєте всі свої потреби. Часті поломки і обслуговування. Ви знаєте, як я починав опять свою роботу, тоді вибір обладнання був набагато гірший. І якість його, і правда була гірша. Частіші поломки були. Обладнання було не настільки досконале і якісне, як зараз. Теперішні інвертори, панелі мають мінімальну гарантію 5 років, а термін експлуатації 25 років. Всі помилки, які були там, можливо, раніше, в 16-му, 17-му, 18-му році, вони вже пройдені. І зараз обладнання є набагато досконаліше. Поб'є град, сніг чи вітром зніме. Ви знаєте, в нашій історії ми встановили більше 4 тисяч сонячних електростанцій. І не було ні одного випадку, щоб град розбив сонячні батареї. Ні одного випадку. Я в Україні таких випадків не бачу. Тому спіть спокійно, встановлюйте сонячну електростанцію і насолоджуйтесь життям.